Потрібно?
Е, По-перше, ми займаємося цим для підтримки наших Збройних сил України, а по-друге, для того, щоб наші діти були фінансово грамотні і спробували себе в різних е, професіях такого нашого бізнес-конструктора.
Ну, от ви вчитель математики, а займаєтеся начебто як.
Не тільки математики, але й економіки.
о,
Тому це я розвиваю його з економічної точки зору, даний проект «Розумний город».
Ну, який же зиск, яка економічна е, ефективність?
А, Ми поки, поки що ми працюємо перший місяць, е, тому е, ще в довгостроковому періоді ми не можемо говорити про е, зиск, але на перших стадіях досить таки непогано е, ми.
От який прейскурант, розкажіть, що- що скільки коштує?
Е, Ну, е, е, якщо ми, наприклад, говоримо про ресторани, то ресторани в нас беруть сорок п'ять гривень за сто грам зелені.
От показуйте.
Будь-якої зелені сорок п'ять гривень сто грам. А якщо це у нас іде така е, різдрібна торгівля для наших споживачів, то е, вся наша зелень.